Поки це інтерв'ю не завершилось, ми ще вважаємо вас студентом. Завжди можна більше і варто більше. Свобода творчості – це запорука успіху насправді. Запровадити на рівні положення, що перемагає факультет ЕлІТ.
Зустрічайте у нас в студії декан факультету ЕлІТ Юрій Вовк.
Волк.
Вовк.
Волк.
Юрій Вовк.
Волк.
Може вже на часі, ну правильно ж Вовк, може вже на часі Вовк.
Може. Але волк.
Добре, я запишу вас собі.
Я теж вас запишу.
Як забажаєте. Ви тут щоб що?
Складне питання. Тут, щоб записати інтерв'ю, 7 тупих питань.
А взагалі?
А взагалі, якщо говорити про деканство і про факультет, в мене багато хто з мого там дружнього кола, з інфополя взагалі знайомих, це випускники нашого університету і багато хто випускники факультету. І бачити те, як ці люди впроваджують зміни, безпосередньо виконуючи от ту третю місію університету. Третя місія університету – це створювати знання, які корисні для суспільства, якщо дуже так примітивно пояснювати. Бачити це і тепер мати стосунок до того, щоб цих людей майбутніх якось спонукати до розвитку, оце, мабуть, та місія і та цікавість, яка в мене є до цієї роботи.
Угу. Я вас почув. От актуальне питання, от я б сказав навіть на часі. Якщо до нас в університет, якщо до нас на факультет прийде ТЦК, що ви будете робити?
Ну, по-перше, якщо говорити про законодавство, то наші студенти, як і здебільшого всі наші працівники, відповідно до законодавства, мають відсрочку від призову за мобілізацію і таке інше. То тут, очевидно, комунікація має бути прозора, у нас нема кого ховати. Ми ніколи не ухиляємося від звірки даних. Більш того, такі запити регулярно йдуть, і ми їх мусимо задовольняти і сповіщати наших студентів про те, що до них є документальні питання з боку ТЦК. Однак нічого в цьому страшного немає. Це елементарно, держава має знати свій мобілізаційний потенціал, і ми сприяли б, звичайно, як би могли.
Угу. Як ви бачите от майбутнього студента, може, сучасного студента, можете на тут?
Ну, сучасного студента я бачу зараз перед собою.
Насправді, він сучасний, ви студент.
Мгм. <laughs>
Поки ще. Поки це інтерв'ю не завершилось, ми ще вважаємо вас студентом. Да. Сучасний студент, майбутній, да? Більш майбутній,
Майбутнє.
він буде такий самий, мабуть, як він є зараз, <laughs> який він є, який він був. Єдине, що накладає, звісно, контекст сьогодення. Люди, які хочуть розвиватися, вони досягають успіху. От ті, хто хочуть навчатися, ті, хто, ну, може, не хочуть навчатися, але розуміють необхідність цього і проявляють активність в цьому напрямці, то, вочевидь, це люди майбутнього.
Мгм.
Активні, проактивні. Тобто проактивність – це така мантра, яку ми намагаємося розповсюджувати як серед студентів, так і серед викладачів, оскільки без проактивної позиції на користь суспільства, на користь міста, регіону, країни, ну, дуже важко буде функціонувати в майбутньому.
Мгм. Мгм.
Така згуртованість навколо цінностей – це, мабуть, те, що і забезпечить наше майбутнє.
Так, я погоджуюсь. Знову ж таки, от з того, що ви сказали, можна згадати, ну, ту ж саму революцію студентів, ну, всі пам'ятають. Тому так, я вважаю, що теж кожному студенту важливо висловлювати свою позицію і бути проактивним. Ви ж дивилися взагалі, ну, в цілому «Золоті інтеграли», може?
Ну, звісно, не так, щоб багато всі до попереднього року, але цей рік, звичайно, я і в залі присутній був з факультетом.
Угу. Угу. От чи вважаєте ви, що треба щось змінити? Якось, ну, ви б переформатували, може, от «Золотий інтеграл», може, от.
Ви знаєте, ну, змінити треба дати перемогу еліту, звичайно, це очевидно.
Ну, звісно, звісно.
<laughs> Запровадити на рівні положення, що перемагає факультет ЕлІТ. Все.
Так, там.
А якщо говорити про зміни, про формат, можливо, свобода творчості – це запорука успіху, насправді. На мій погляд, «Золотий інтеграл» доволі вільний в плані вибору формату, в плані вибору мистецтва, яке ти хочеш показати. Тому тут, насправді, мені, в принципі, все подобається.
Угу. Я вас почув. Ну, чи не здається вам, що, ну, мало якоїсь співпраці або от колаборації саме між деканів факультету, тому що, ну, я можу сказати з приводу ОСС, що студентські декани, вони між собою спілкуються і колаборують, ну, там роблять якісь івенти, якісь, ну, співпраця у них є і видно. А от серед дорослих деканатів, чи не вважаєте ви, що, ну, якось, ну...
Ну, така співпраця є теж, вона є, а вочевидь, її завжди може бути більше. Тут завжди є місце для росту і для спільних івентів, для спільних проєктів, для міждисциплінарних навіть освітніх процесів. Наукова складова також є міжфакультетська, вона вже існує. Вочевидь, знову ж таки, повторюсь, немає за порогу верхнього, завжди можна більше і варто більше.
Дивіться, на вас зараз кофта Суми, так?
Так.
Можете показати її в кадр, щоб було більш видно.
Да.
Суми – це ваше улюблене місто?
Так.
А чому?
Ну, я тут народився, виріс і планую жити далі.
Угу.
Чому воно улюблене? Дуже складно по всім параметрам, насправді. Це, ну, логістичне розташування, ну, логістичний уклад всередині.
Угу.
Це дух міста, це люди, це власні такі, знаєте, відчуття дещо, ну, інтимні, можна навіть сказати.
Угу. Угу. Угу.
І місто, і область мають дуже приємну природу. От те, що, ну, той аутдор весь, він мені дуже імпонує і наповнює, коли мені це потрібно.
Угу. Угу.
І от Суми в цьому плані дозволяють багато можливостей.
Угу. Угу. Тобто ви енергію в себе вбираєте міста, так?
Ну, якщо можна так сказати, так.
Угу. Так, і я не просто так задав це питання, це була така підводка.
Угу.
От що б ви змінили в місті Суми, або, ну, от як ви бачите розвиток міста Суми, як ви бачите його в майбутньому, от в цілому таке.
Угу.
Що...
І відмова від комплексу меншовартості оцього нашого, що ми Суми провінція, в Сумах нічого немає, це неправда.
Ага, що... Ага. Що от приїжджайте в Суми, ми от таке чудове історичне місто, у нас там багато архітектурних споруд.
Це, от, і цього недостатньо.
Па-па-па-пам.
Да, цього недостатньо. Не тільки, ми ж багаті не тільки архітектурними спорудами, не тільки історією там і чимось іншим. А ми багаті, багаті людьми, багаті ідеями, багаті, багаті духом оцим. І повторюсь, знову ж таки, от десь ця меншовартість, яка все ще є в public opinion, це не про Суми точно.
Угу. Угу.
Суми багаті тими людьми, які, і ми бачимо це і на прикладі держави, виходців Сум дуже багато в державі, які мають і можуть творити зміни.
Угу. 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 Пан Юрій, що буде з нашим факультетом через 5 років?
Я сподіваюся, що буде тільки краще.
Отака коротка, чудово.
Да. Що тут багато розказати? Буде краще.
Ні, чудово, чудово, чудово. І таке от питання, може не по темі, може по темі. Чи хочете ви отримати Нобелівську премію? І якщо хочете, то от з якого напрямку? От як хто?
Просто, розумієте, для того, щоб отримати Нобелівську премію, треба багато працювати. Завжди варто оцінювати свої можливості адекватно. Тут або ти на адміністративній посаді а-ля декан, або ти науковець. І, ну, Нобелівська премія – це, перш за все, премія за наукові досягнення. Наука вимагає дуже багато зусиль, часу і, ну, такої наполегливої роботи. Тому хотілося б, ну, а чому б ні?
Наука – це цікаво. А водночас, ну, зробити це на посаді декана складно. Хоча, знову ж таки, на другу частину питання, що б з нею робив, ну, я думаю, що це дійсно тоді проекти на розвиток міста, вочевидь.
Угу. Угу. Чудово. І останнє питання на сьогодні. Чи хотіли б ви, щоб у ваших дітей був такий декан, як ви?
Складне питання. <laughs> Ну, мабуть, так. Мабуть, так. Я сповідую чесність і відкритість в цілому в усіх процесах.
Угу.
І простоту в якомусь сенсі. Простоту і зрозумілість процесів. От якщо це пропонує заклад освіти в організації цієї освіти, я думаю, що це правильно.
Угу.
Якщо ти гарно вчився, ти завершив навчання з відзнакою. Якщо ти щось там на сесії не встиг, вибачай, не впорався, приходь на поновлення через семестр. От коли це зрозуміло, ці правила встановлені, вони дотримуються і всі знають правила гри ще там домовившись на берегу, оце, мабуть, правильно. Тому от, якщо говорити про ці цінності, то так, я б хотів їх і надалі.
Угу. Угу. Добре. Тоді що можемо побажати нашим глядачам? Як думаєте? Я думаю, бути чесними, справедливими і домовлятись на берегу, правильно?
Так, ну і любити своє місто.
Любіть Суми. А вам, пане Юрій, дякую за інтерв'ю.
Дякую.
Дякую за увагу.